Добре сте подумали? Остаточно?
Так.
Перегляду не, не даємо. Амінь. Віки віков. Амінь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. І рабі Божі, Господа, истинной мысли, тверди вірі. Господу помолимся, Господи, помилуй. Еже благословися непорочном жительстве, Господу помолимся, Господи, помилуй. Молимся, Господи, помилуй. Избавиться от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся, Господи. Бориса, Александра, царя всех любовь, милости человека, любец Бог еси. И тебе славу посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мира всем, вашего Ты приходит Тебе, Господи. Святого Духа. Обручается раб Божий Борис, рабе Божий, во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Обручается раба Божия, рабу Божию Борису во имя Отца и Сына и Святого Духа. Слава Тебе, слава Тебе, блаженни все боящиеся Господа, Святого Духа, ныне и присно и во веки. Аминь. Миром Господу помолимся, Господи, помилуй. Рабе Божию Борисе, Отца, и друг друга браком шинят спасение, Господу помолимся, Господи, помилуй.
Поеже пода целомудрию плоду чрева на пользу Господу, Господи, помилуй. И даровать их женам ко спасению прощению, Господу помолимся, Господи, помилуй. И спаси вас, Боже, Твоей благодати, Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную Приснодеву Марию, со всеми святыми сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Твою Матери, приписажени Твою во плоти едину, еже Израильский преснодеву воплотился, развеся спасение рода человеческого. И же Твой дар благости прошедший к нам, веры, сюда Боже, благослови свечку и закон супружества и творение, Владыко Пресвятый, прими мысль рабов Твоих. Борис, живот мире, ты владын целомудрие дух от руси семье, доложение чади благодати ведай славе. Боже, шир тайну чисто брака, священнодействителю, закону положителю, нетления хранителю и строителю, жены кот прославися тобой сия. Все ради столько отца свою матери, приписажени свою бойду плоти едину. Бориса и Оксаны, да жаби свой всем бойцам мужа, рабы свои поты воложена, яко да по живот поволы Твой благослови, Господи, Боже, Отца, Отца, а, а, якоже благословилися Авраама и Сару, сохрани свой Боже, сохрани свой кочи, и подем свой Боже, помяну свою Ноха Симерю, и дому служки лес, возу кедра ливанские, лозу благородну всеми класяном. Бориса, ты страдал, кости человека, от ребра содержанного при помощника по нему, за еже так угодно быть свидетельству, едино владыка человек на земле сам, и ныне, владыко, не спаси руку Христа, ожидаешь, спасешь раба Твоего сего. Бориса, рабу Твою, Оксану, со тебе сошлась мужина, со пресвитером мудрый чая, плоти, даруй плоть, и благодати восприятием. Яко Твоя держава, Твое царство, сила и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Венчается раб Божий Борис, раби Божий, во имя Отца, и Сына, и Святого Духа. Аминь. Раба Божия, Оксану Божию, Борису во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господи Боже, славы и чести, венчай я. Господи Боже, славы и чести, венчай я. Господи Боже, славы и чести, венчай я. Всім. Муж любит свою жену, как Христос любит церковь и предзаден, видно питает свет, яко Господь церковь, на него дает святила от плоти, от кости его. Все ради славы оставь отца своего и матерь, и приписажни свою до плоти едину. Во время оно радость Кане Галилей селе мать Иисусова, позвали бысть Иисус и ученицы его на и да сотворили двух глагола мать Иисусова к вина Глаголы сущной Твоей жены прекрасно, глагола Мати помешаша на обе сотвори, глаголы потерпите ныне пресети архитрепина и принесоша. Якоже пусть архитрепины на больше откуда и видишь, откуда и скоро потеше воду. Пригласим архитрепины глаголы пусть архитрепины добрый на благо напиться да худшее. Ты же добрый, ты же добрый милосердие, все сотвори на тя позови Иисус кани казарицы. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вся вся души, вся прошение наше, Отце, Господи, помилуй. Отца, Господи, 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 помилуй. Яко милости человеке, Бог еси Ты, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и веки веков. Аминь. Мира Горе Соединение мир причастия Духа, сами себе и друг друга живот наш, Христу Богу предадим Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением рассужденно сміти призвати Тебе небесного Бога Отца и глаголати Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром всем и духу Твоему, глава ваша Господи, преклоните Тебе, Господи. Яко благословися Твое имя, прослави царство Твое, Отца и Сына и Святого Духа. Святый Боже, Святый крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. Аминь. Святый Боже, Святый крепкий, Святый безсмертный, помилуй нас. Так, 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 так. Ну, що там ще? Ну, це те, що, що, що. Ти солодке любиш. Так, так, так. Кисло і солодке. І роздові руку. Щось він так солодке.
Дева ими во чреве и роди Сына Еммануила.
Бога же Давида услуги, меня его, его же величайше. Святый молитеся ко Господу, помиловатися душам вашим. Слава Тебе, Боже, единосущную.
Возвеличися, яко Авраам, и благословися, яко Исаак, и умножися, яко Яков, верою любил заповіді Божьи. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І то невісту возвеличиться, яко Сара, Ревека, і умножиться, яко Рахиль, веселящая свою муж, хранящий приділо закона, саме тако благоволив Бог. І свята Бога.
Там же брак благослови, благослови раба Твоего сим промыслом, ковшение брака.
И Святый Дух, Всесвятая, и насущного очах, Божества и Сашка, да благословит вас. И да подаст вам долгожитие, злочадие, приспешие житие, живота и мира. И пришедший чувство, и христиан брак показал Христос. Истинный Бог наш, молитвы Христа Матери, создался Человеколюбец. Аминь. Вітаю вас сьогоднішнім особливим днем для вас, для вас двох. То, що дотепер то була підготовка, пришліфовувалися, як по-нашому, готовилися для того, щоб Господь вас поблагословив на сімейне життя. Саме через вінчання було стати християнською сім'єю. Сьогодні ви скріплені молитвою церкви. Молитвою церкви то вказує на те, що молитва повинна жити в життю. Саме сьогодні ми прийшли, щоб молитвою обвінчатися, молитвою поєднати сімейне життя. Без Бога не до порога. І того не забувайте. Сьогоднішній день день святий. Святий, тому що вони посвятили Богу. Бо Божа Матір вас покриває своїм омофором, щоб панував мир, затишок, любов в вашій сім'ї. Господь поблагословив довголіття, ви сте дожили до глибокої старості, десь до років сто п'ятдесят, мабуть. А там, де мало, Бог скільки дасться. Але щоб ваші всі роки життя були щасливі, життєрадісні, радували, солодко, да? Ти своє.
Солодкої.
Видите, так ми життя живемо. І то є добре, але то то, що ви нині збили єдину чашу. І чашу вина. А ця чаша вина вказує, що ви стали, як та єдина чаша, що ви стали єдиним цілим. Рано встали, помолились, рано попросили благословення Боже, а вечором не забули подякувати. Подякувати не комусь, не сусідці, не кумі, а? Молимося не сусідці, не кумі, Богу. І тоді Господь дасть вам. І ви відчуєте ту присутність Бога. Бо у житті, як кажуть, життя прожити не воду перебрости, так? Але ви видите, всі ті етапи не були, все супроводжувалися Богом. Не так вечором подякувати Богу. Не забувайте про це. І старайтеся цим принципом жити. І тоді у вас все вийде. Ви попереду одного злагідності і всі себе. Покрова Божої Матері для вашої сім'ї, щоб ви завжди панував мир, любов і Божа благодать, як сімейний затишок.
Богородице Дево, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душу наших.
Хрестимося во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ще раз во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Далі підходить чоловік, як глава сім'ї, так написано. В Священному Писанні, закону Божому, жона як помощниця чоловіка. Але за муж любить жону свою, сам себе, не зловживати службового становища, бо між вами все пановала любов і Божа благодать. Так, давайте всередину. І сьогодні вам надається церковний документ. Що маєте сьогодні подивити, сповнити з радістю, сповнити, один зробиться улыбнути і подякувати Богу, що ви всі в місті, але кажу, ви сте не підвели до сто п'ятдесят років життя. Давід Борис Гейзович, він, точно.
Так.
Давід Оксана Іванівна. Помилка не? Це то сказано, що ви сьогодні стали чоловіком жінкою. Свідоцтво вручається чоловіку главі сім'ї. Хоча по природі жона знає, що шия. Коли шия поверне руці, ніколи згідно закону ми не зробимо по закону природи, але по закону Божому чоловіку глава Христос, а жінці глава чоловік, як пособ сімейного щастя, звичайно, чоловік.
Благоденствие мирное житие, здравие, во всем благо и поспешение. Подаждь, Господи, рабов Твоих новобрачившимся. Борису и Оксане Саре, Господи, на многая и благая лета, многая лета. Многая лета, многая Благая літ, во здравіє, спасеніє, многая літ, благая літ. І вже в щасливу дорогу життя шануватися, доповнювати любов'ю, радіти життю. Слава Богу, я був, а ще до того все в місті. Слава Богу Христу. Я кажу, тот хрест пройшли, котрий треба пройти, притьорки пройти в Христі. Пройшли, ви вже шануватися. У Верховній Раді, ну, був оцінку Христову, і ми руку Христову. Забирайте то ваше.
Дякую.
Так, це все ваше подарунки. Забирайте. Це на згадка. Магазині не пойде. Вона ми святити заботиться. Все, щасливу дорогу життя.
Вітаю вас, желаю вам щастя.